Доброго вечора всім. Вирішив записувати в такому форматі, можливо, буде зручніше для перегляду і зрозуміліше. Так, ну про Aptos. По самому монету можливо прочитати на CoinMarketCap, і також можна зайти на офіційний сайт Aptos, то White Paper, вкладочка. І все фактично, що тут міститься про даний блокчейн, можливо отримати інформацію. Коротко, основна капіталізація повністю більше 1 мільярда. Загальних пропозицій на даний момент 24,6% знаходиться в обігу, 246 мільйонів монет Aptos. Що саме цікаво, по розлоках і про інвестора. Інвестори. Як бачимо, такі інвестори з потужних: Андреас Хорвіц, Multicoin Capital, Dragonfly Capital, Binance Labs, наші відомі, Jump Crypto, ну і інші більшість. Також от, можливо, по інвесторах подивитися і на DropsTab, які містяться, все підтримано. От Variant Fund і Coinbase також міститься. Variant Fund — це одна із дочірніх компаній Andreessen Horowitz, яка виділилась недавно з капіталізацією 200 мільярдів доларів, здається, в своїй активності. Якщо я не помиляюся, можливо, я помиляюсь, там це таке. Інвесторів, як бачимо, доволі багато по розлоках. По збору коштів. Як бачимо, що поки що зібрано 350 мільйонів по серії з 3 раундів. Одні з таких як лідерах Jump Crypto, ну і плюс інший Andreas Horowitz, Multicoin Capital. Ну, сума якби таки ж невелика, судячи з того, що тільки 24% зібрано активів. І стратегічні раунди по зібранню коштів, вони ще повністю не відбулися. Компанія не взяла своїх іксів. Також і тут ми можемо подивитися на вкладки Fundraising, які раунди були по фінансуванню і хто більшість з них анонсував. Dragonfly Capital, Binance Lab Capital і от серія А, які зібрано 150 мільйонів, всі компанії, які зібрали цих 150 мільйонів по продажу монет, і також 200 мільйонів, також ті самі, що й тут, якщо подивитися по стратегічним раундам. По вестінгу найближче скоро буде unlock токенів.
От стільки розблоковано токенів, стільки залишилося, також можна глянути. І також по раундах, які компанії були розлокані. Графіки розлоків. Найближчі, як я вже здавалося сказав, я помилився, не 13, а 12 листопада відбудеться. Кількість токенів, які буде тут здебільшого 2,46%, кожен раунд буде відбуватися розблокування токенів. Якщо подивитися 24, 4, 26, 6, чи, ну, можна стежити за кожним розблоком токенів і хто має, в якій компанії буде розблоковуватися токени. Також на DroxTap більш зручніше можна подивитися. Чому? Тому що тут міститься, що більшість розлоків — це більшість публічних, як ми бачимо, із 163 мільйона із 510 розблоковано токенів. Інвестори ще поки не розблокували жоден з своїх токенів, але які вони вже, в принципі, заробили на купівлі в хом'яків. І в самої команди, скільки ж також розблокування ще повністю не відбулося. Ну і ми можемо спостерігати, коли от найближчі 19 днів і кількість розлоків кожних стільки містить. Буде кожна команда, що буде розблоковано. Також і тут можемо подивитися кількість раундів розлоків. Найближчі 12 листопада, так як я казав. Ну, і як ми побачили, що збір коштів ще повністю не відбувалось, іксів компанії не заробили. Що є плюсом, значить, даний актив вважається прибутковий, оскільки я вважаю, що будуть на ньому заробляти інвестори і будуть намагатися викупити нижче. Викупити нижче. Тепер перейдемо до графіка, щоб довго не затримуватися. От графік на точка набору я відмітив зона СТБ, яку до неї ми пішли. До речі, на процесі інвестування монета виходила від 1, здається, долара і вище. Можливо, чуть там 0,90 з чимось центів, але не будемо до цього підходити. Нижня точка зони СТБ 3 долара. Я вважаю, що на неї не дадуть закупитися інвестори, тому що їм буде невигідно, щоб зайві хом'яки впригнули в дану монету, в даний актив, щоб потім викупати або тягнути паровоз разом з собою. І зона прийняття рішення 5-4 долара. От відмітив, верхня зона СТБ. Ми бачимо, що ми йде клин.
Ціна пішла в клин, от вихід з клина. Якщо ціна закріпиться вище даної точки, це 6,6 долара, буду вважати, що в подальшому піде похід на зростання. Зараз ціна вернулася в клин, і при опущенні нижче оцієї лінії 5,4 долара по даному клину я от відмітив 4,4, мій пріоритет інтересів, в якому я почну набирати, ну, мається на увазі від 5 цієї лінії, 5,4 доларів і нижче я вже буду відбуватися набір Aptos в свій портфель на 2024 рік. Ну, можна подивитися, коли тут найближче 12 листопада. Треба відмітити. Можете і в себе відмітити 12 листопада, що найближчий дата розлоків, щоб бути в курсі. Просто відмітьте, щоб ви бачите, де коли купляти. Можливий просто спад. І далі, якщо ціна вийде з клина, закріпиться, як я казав, вище цієї лінії, я буду вже вважати похід вище. Ну, найближча зона продажу, як ми бачимо, по зоні FIBO 1,618. То, якщо по ліквідності брати, то 8 доларів, 9 доларів, ну і можливо вищий похід. За кожною ціною буду дивитися при закріпленні над ліквідністю в зонах. Якщо закріпиться, значить буду тримати далі. Але першою зоною FTA я буду вважати зону 8 доларів, ну і по FIBі 7,45. Від цієї зони я почну думати на продаж. Якщо вдасться купити, звичайно, монети. Ну, в принципі, все, тут такого більш нічого немає по цій монеті. Свої думки сказав. Користуйтесь.